Селище Угроїди знаходиться за 6 кілометрів від кордону з Росією. Попри періодичні обстріли з боку Російської Федерації, тут продовжують жити люди. Внаслідок одного з обстрілів наприкінці липня у селищі було пошкоджено понад два десятки домогосподарств. Кілька будинків напівзруйновані, в інших уламками снарядів побиті вікна, двері, дахи та господарчі споруди. Тоді одна людина загинула, ще кілька отримали поранення. У цьому будинку разом зі своїм чоловіком живе Валентина, донька Раїси Тихонівни. Жінка розповідає, один зі снарядів поцілив у їхній будинок, інший розірвався на подвір'ї в той момент, коли донька поверталась з городу.
Оце бачите, ось дирки які ось. Оце летіло все, ось сюди летіло. І вона тільки двері відкрила, і її там і звалила сразу. І ото, що бачите, дирки які. Ось яка диряка. Тут би, не дай Бог, оцей чи цей осколок попав, то насмерть би убив сразу. І її отут сразу. І звалила коло дверей.
На крики про допомогу прибігли сусіди та односельці Валентини.
Ну, може, оце ще цей коробок зачепив.
Поранену жінку відвезли в лікарню. Про те, що з донькою трапилось лихо, Раїса Тихонівна дізналась від сусідки та сина. Сама жінка живе за кілька дворів від доньки і під час обстрілу ховалась у погребі.
А я тоді вже, як повезли, кажу, та чого ж ви мені не сказали? А син каже, тобі лучше не бачить було такого, бо і кішки видні були, і нога перебита тіліпалася на шкурки. Ото таке, ну, що на Суми сразу повезли. І ще і в песику був осколок у голові. Витягли 3 сантиметри, що він, видать, попід шкурою ж, мабуть, пішов, що не той так не зачепила. Врач каже, ти, дитина в сорочці родилася.
Понівечило й будинок та господарські приміщення, показує Раїса Тихонівна.
Чи хоч той, кладовка тут була. І воно отак, згори униз сюди поцілила. І ото цією волною ото кришу знесло, побило всю оцю сторону. І сарай, он, бачите, увесь розкритий, і кухня побита вся. І це поприбирали, нема ні одного вікна не осталося.
Нині хату за допомогою односельців та благодійників трохи підлатали, а донька Раїси Тихонівни й досі перебуває в лікарні.
В основному живіт. Ногу скрутили, не відрізали, скрутили. На болтах будуть робити операцію, як трохи заживе ця рана. Бо дуже кішки були поранаті, їх пошивали, вона тиждень лежала нічого і води не пила. Ото капалі і все. А тоді вже Начали розрішати потрошку їсти, ну лежить, поки не встає.
Жити під обстрілами страшно, каже Раїса Тихонівна, та виїжджати не планує.
А як почали стріляти, і бігають усі, по погрібах ховаються. Кожний боїться. Як є кому куди поїхати. Ну, в основному молодіж поїхали, а так усі по містах. Ховаємося та і все, та прислухаємося кожну минуту, що ось-ось щось та й прилетить. Будь вони ладні. У їх, мабуть, нема сердець чоловічих, у їх або кам'яне, або ледяне серце, що вони таке роблять.
Сусідні домогосподарства теж пошкодило, каже Раїса Тихонівна. Наприклад, у цьому мешкали брат із сестрою. Їх також поранило уламками, і нині вони перебувають у лікарні. А в будинку напроти поранило чоловіка. Згадує, як це було Тамара Микитівна, яка мешкає по сусідству.
Вікна всі повилітали, і ось де то і чоловіка поранило, у погріб біг і поранило, ж лежить у больниці. А вона їй нічого. Вони зараз у Краснопіллі там мешкають, бо тут же ніяк жить. І в нас же два вікна там вилетіло теж. Одне застеклили старим стеклом, а друге он так пленкою опутали і все.
Від ворожих обстрілів Тамара Микитівна з чоловіком теж ховаються у погребі. Виїжджати у більш безпечне місце не планують.
Та куди ж виїхати, як у мене сліпий чоловік, куди я з ним поїду? Отож і тягаю його в погріб. Як начнуть стукати, тягаю. І діти ж тут, куди ж виїжджати? Нікуди виїжджати нам. Страшно, а живемо, да. А що ж робити?
Нині в селищі Угроїди проживає понад 2000 мешканців. Близько двох сотень дітей, зареєстрованих у місцевому ліцеї, минулоріч навчались онлайн. Як буде в наступному навчальному році, ще не вирішили, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директорки Світлана Бобель.
Ще у нас не було педради, не було іще якихось обговорень таких, але я думаю, що кожен з наших вчителів цією думкою переймається. Якщо ти відповідальний за 20 чи 30, чи скільки там дітей у класі, то це дуже велика відповідальність. І, ну, я не говорю за всіх, особисто за себе. Це дуже велика відповідальність, і я абсолютно за дистанційне навчання, тому що в таких умовах офлайн.
Краснопільську громаду, до якої входить селище Угроїди, останні кілька місяців російські війська обстрілюють у посиленому режимі, вбивають і травмують людей, гатять по критичній інфраструктурі, розповідає заступник голови громади Василь Лавриненко.
Найбільше зазнала пошкодження – це електрозабезпечення.
І на даний час є такі села, в які ще і досі не відновили електропостачання. В зв'язку з тим, що доїхати, виконати ремонтні роботи працівники РЕМ не можуть за систематичних обстрілів.
Щодо евакуації з прикордонних сіл, тут процес налагоджений, розповідає Василь Лавриненко. Проте бажаючих залишити своє домогосподарство і виїхати небагато, а ті, хто виїхав, не втрачають надії на повернення.
Всі щиро вірять в нашу перемогу, в наші Збройні сили і не втрачають надії повернутися назад до себе в село.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.